Нині церков вспоминає пам'ять святої мучениці Глікерії і многих святих, котрі також по другим іменам носили ім'я, це безбожники, переслідують віруючих християн лише за те, що вони мають свій релігійний погляд. На той час много було релігій, язичних, различних названь, фігурок, но почомусь майже триста років християнство було заборонено і гонимоє на державному рівні. Християни православні пам'ятають, що таке державний рівень гонення. Це означає, що християни ніяких прав не мають. Не в смислі всі християни, а християни законної, канонічної церкви. Во всі времена раскольники, сектанти і различні єретики, хулителі, раскольники, розділителі, або колись було гонення на іконопочитателей, то со сторони держави істинні поклонники були переслідуємі, а всі остальні раскольники оставалися в почоті. То же саме було при Австро-Венгрії, що формально було право любу релігію вибрати, в тому числі і православну. Но власть була католицька, латинська, а потому православних на Карпатській Руси не тільки не просто переслідували, а коли була введена унія, то взагалі людей, котрі сопротивлялися унії, просто вбивали. І ясно стало, що народ церковний генетично помнить, що таке гонення на державному рівні. Ми його терпіли при Австро-Венгрії, потім, увы, потерпіли ми то даже у довольно демократичний час, в час Чехословакії. Но які були моменти тоді, коли у многих селах, де ціле село перейшло в православ'я, вийшло з унії, ну і тот храм, котрий вони користували, їхній храм. Наприклад, в Великих Лучках п'ять тисяч людей стало православними, ну а десять людей осталося уніатами. Так от прийшла чеська поліція, і от п'ять тисяч людей забрали церкву стару, віддали десяти, а п'ять тисяч були винуждені збудувати нову церкву. Но чудо ся стало, що зробили не просто нову церкву, а величественний православний собор великий, соборну церкву.
Ми також пото терпіли на державному рівні гонення на віру в совєтське время. Но як нам тяжко, коли на державному рівні ми терпимо гонення і нині. Щастя нашої православної канонічної церкви, що ми знаємо історично, що це таке і як треба себе вести. І тому сьогодні Євангеліє, особливо нам, православним, канонічної церкви в Україні, каже, Йоанна чотирнадцята глава, «Най не смущається серце вашоє, віруйте в Бога і в мене віруйте в Ісуса Христа. В дому Отця моєго много обителів. Якщо було б не так, я пішов би приготовити вам місто, і коли прийду, я вам, дітям вірним, приготовлю місто і возьму вас до себе, щоб і ви, істинні діти церкви, були там, де я. А де Христос вознісся? На небо і сів одесную з правої сторони Бога Отця. І так Бог нас успокаює, призиває не переживати і не смущатися в час гонення, униження, оскорблення, судових переслідувань. Не смущатися, бо за всі терпіння вірним Бог обіцяє нагороду небесну, прийняти їх, каже, до себе. А куди я йду, ви знаєте і путь знаєте. Який же путь? Ісус сказав: «Я єсмь путь, істина і життя». Цю фразу треба пам'ятати, генетично її записати у свою пам'ять і пам'ятати, Христос наш є путь, істина і подлинне життя. І тільки ті, хто хочуть іти до Отця Небесного, тільки йдуть через Ісуса Христа. Книжникам і фарисеям Господь постійно казав: ви себе робите віруючими або якимось націоналістами, якимось патріотами. Но якщо б ви були віруючі, і ви б знали мене, а знали б мене, знали б і Отця моєго. Но раз ви не знаєте мене, не впізнаєте мене, значить ви не знаєте і Отця Небесного.
І так Бог нині каже, якби в завершення, всім, хто перебуває в тяжких муках, най не смущається серце вашоє. Все, що твориться з вами, не є случайним. Як красно сказав на днях один архірей із Кіпра, що в Україні тепер гоненія покликані виявити нових святих, нових ісповідників за віру Христову і потерпіти очищення слабих, котрих, як вода, приходить і слабенькоє одриває, і всі дома, котрі були на піскові, все то уплило. Вірте мені, каже Господь, що я в Отці і Отець во мені. І якщо щось вам ся не вкладує в розум, так якщо не довіряєте моїм словам, вірте моїм ділам. Так важно нам знати, щоб в цьому світі ми ніколи не переживали, що, мол, щось з нами происходить такое, і Бог не видить. Ні. Бог видить, що твориться, і кожен раз християн, як і нині Глікерія, точно самоє. Вона не просто скривала свою віру, а ще й намалювала на своєму чолові крест Господній. І в капищі молилась, щоб Господь відкрив розум язичникам і безбожникам, щоб вони порозуміли, що значить істинна канонічна церква, а що є сатанінські различні розколи, роздори, секти і прочі єретичні направлення. Боже Мати, благослови нас, щоб ми ніколи не смущалися, не переживали, не дивувалися, що происходить. Происходить то, що Бог благословив. І якщо нам дано вірити, то ще й пострадати за Христа приймім. Бо лиш так ми, діти Божі, подлинні віруючі, котрі п'ють чистеньку воду, а не каламутну якоїсь чужої віри. Ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.